Недарма кажуть, що справжнього героя прикрашає скромність. Коли Андрій Кобилянський збагнув, що подарував сусідському хлопчику другий день народження, емоції переповнили його. Але про свій вчинок Андрій нікому не розповів. Рубрика «Звичайні герої». Далі.
Справжнього героя прикрашає скромність. Коли Андрій Кобилянський збагнув, що подарував сусідському хлопчику другий день народження, емоції переповнили його. І хоча сам він мовчав, однак невдовзі про нього навіть у місцевій газеті написали.
Скромна людина. Він нікому не розповідав сам за цей випадок, а ми вже про все це дізналися з місцевої газети.
А це Дмитрик, той самий чотирирічний сусідський хлопчик, якому Андрій врятував життя. Зазвичай у цьому віці діти мало що пам'ятають, але той день малий точно не забуде. Це був звичайний робочий день. Як то кажуть, ніщо не віщувало біди. Батько Дмитрика Михайло вирушив на роботу. Невдовзі пішла з хати і мама малого в магазин. Хлопчик залишився вдома сам і, шукаючи собі розвагу, знайшов небезпечну іграшку.
Знайшов зажигалку. Ну, десь там клацав біля штор, підпалили, підпалив штори. От. Хата була закрита.
Штори спалахнули, як сухий очерет у спекотну погоду. З них вогонь швидко перекинувся на меблі. Коли збагнув, що накоїв, тікати вже не мав куди. Полум'я перекрило прохід до дверей.
Люди казали, що і Андрій казав, що він злякався, просто кричав, що допоможіть.
Я была на огороде. Ну вот услышала крик и думаю, что ж это там такое? Ну, когда я вышла, то уже шел дым.
Але жінка не наважувалася зайти у палаючий будинок. Цієї самої миті поруч вулицею проходили двоє чоловіків – Андрій Кобилянський і його молодший брат. Побачили дим.
Ну, на той момент я не відчував ні страху, нічого, тому що я почув дитячий крик. Я підбіг, щоб розбити вікно, тому що я побачив полум'я. От. А коли вже підійшов ближче, вже почав кричати, хто там проходив, що там дитина. І тоді вже розбив вікно.
Часу на роздуми не було. Андрій перестрибнув через підвіконня і опинився всередині будинку. Він бачив хлопчика, чув його голос, та підійти до нього не міг. Вогонь і густий дим відрізали шлях до дитини.
В той момент я відчував, звісно, що злякався, що можу і не врятувати. Вискочив на вулицю, стояла миска з водою, облився водою, намотав футболку на голову.
Після цього чоловік вдруге поліз у хату. Він просто пробіг крізь вогонь і схопив малого.
Я вважаю, що кожен би на моєму місці, якби побачив таке і почув, то зробив би те саме.
Обійнявши Дмитрика, Андрій підніс його до вікна, а там передав у руки свого брата.
Велике дякую Андрію, що є в нас такі люди, які не проходять повз, коли, бачачи якась біда, вони, незважаючи ні на що, йдуть рятувати людське життя.
Так у містечку Шепетівка з'явився свій герой.
Бог его послал в этот момент, и, и все это произошло. Это по жизни надо благодарить, до самой смерти его, что такое большое дело сделал.
Спасти людину, а тим більше спасти маленьку дитину, я вважаю, що це героїчний вчинок. Не злякавшись того вогню, не злякавшись тієї ситуації, він зробив так, як йому підсказало це серце.
Минуло кілька тижнів. Маленький Дмитрик живий і здоровий. Він безтурботно грається з іншими дітьми. А на запитання, чи знає він, кому завдячує життям, щиро відповідає.
Дядько мене врятував.
Історія порятунку Дмитрика тривала менше, ніж її переказ. В Андрія, коли він побачив палаючу хату і почув крик дитини про допомогу, були лічені секунди на прийняття рішення. Але готовність без жодних вагань врятувати чуже життя, ризикуючи власним, саме і робить людину героєм.